Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. На календарі вівторок, 18 березня. Сьогодні у випуску новин підготували для вас цікаві та актуальні події. У студії працює Тетяна Бессонова. Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Діалог влади та бізнесу. Онлайн-зустріч, що об'єднала понад 7 тисяч учасників з різних куточків держави. Позачергова сесія Мукачівської міської ради. На пленарному засіданні розглянули 6 питань. Евакуаційний потяг з Донеччини. 12 дорослих та 19 дітей залишили свої домівки через війну. Благодійні марафони. На Закарпатті стартує серія забігів на підтримку ЗСУ. Наближають перемогу. Небайдужі мукачівці плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Василь Ільницький. Журналістика на зламі тисячоліть. В Ужгороді презентували бібліографічний показчик. Близько 70% українців можуть повернутися на батьківщину за умови створення безпечних і сприятливих умов для життя та роботи. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. За його словами, приблизно 30% українців готові повернутися після стабілізації ситуації та забезпечення безпеки. Ще 40% прийматимуть рішення залежно від успіху економічного відновлення та розвитку країни. Він наголосив, що після завершення війни уряд працюватиме над відкритістю економіки, залученням інвестицій, спрощенням податків і підтримкою бізнесу. Це, за його словами, сприятиме створенню нових робочих місць, що стане мотивацією для повернення українців. Закарпаття вкотре демонструє лідерство в налагодженні ефективної комунікації між владою та бізнесом. В області активно функціонує платформа «Діалог влади та бізнесу», яка стала прикладом для інших регіонів України. Відтак, майданчик запрацював на національному рівні. Розширена онлайн-зустріч об'єднала понад 7 тисяч учасників з різних куточків держави. Аби комунікація була якісною, на заході презентували платформу «Пульс» для збору відгуків від бізнесу про взаємодію з державою. Детальніше про це Ірина Ковальчук.
Понад 7 тисяч учасників з 24 регіонів України долучилися онлайн до участі у розширеному засіданні національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Ще понад 11,5 тисяч українців переглянули запис.
Національну платформу «Діалог влади та бізнесу» створено у 2024 році за ініціативою президента України Володимира Зеленського для оперативного вирішення поточних проблемних питань підприємців у кожному конкретному регіоні та територіальній громаді. Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів.
Під час заходу презентували нову ініціативу – платформу «Пульс» – цифровий інструмент, призначений для зворотнього зв'язку від бізнесу.
Мета платформи – створити єдиний цифровий інструмент для прозорих відносин між державою та бізнесом і підвищення якості державних послуг. Кожен підприємець може поставити оцінку і також звернутися за допомогою вирішення проблеми чи надати свою пропозицію. Пульс хоче виступати надійним верифікованим джерелом даних.
Платформа інтегрована в систему Державної податкової служби, що дозволяє підприємцям через електронний кабінет платника податків повідомляти про проблеми та залишати свої відгуки. Тільки за першу добу запуску надійшло 3300 відгуків від підприємців, що містять понад 1000 коментарів.
Для цього ми стали першим органом, який доєднався до ініціативи. Державна податкова служба за 2 місяці, на мою думку, стала більш прозорішою, відкритою, і ми хочемо ставати ще кращою і ставати другом для бізнесу. Для цього ми стали першим органом, який доєднався до ініціативи президента України, до Офісу президента, до проєкту «Пульс». І от хочемо отримати фідбек від бізнесу, де нам ще краще стати, що нам треба покращувати. Ми готові до цього.
У 24 областях провели понад 500 засідань, залучили більше ніж 45 тисяч підприємців і 11 тисяч представників органів влади і експертів різних рівнів.
Економічного клімату в регіоні. Проблемні питання, які негативно впливають на розвиток підприємництва. Раз на місяць такі засідання
А рідне Закарпаття вкотре в лідерах. Уже понад рік у краї успішно працює онлайн-платформа «Діалог влади та бізнесу». Ця ініціатива і переросла на загальнонаціональний рівень.
Платформа «Діалог влади і бізнесу» – дієвий канал комунікації, який довів свою ефективність. Закарпаття стало одним із перших регіонів, де запрацював такий майданчик. За цей час ми провели 66 зустрічей, актуальних для місцевого і релокованого бізнесу. До них доєднались понад 5 тисяч учасників. Сьогоднішня зустріч – важливий сигнал для підприємців. Країна потребує, щоб бізнес розвивався, тому важливо допомагати йому долати труднощі, з якими він стикається. Буде розвиватися бізнес, буде розвиватися економіка і якість життя українців.
Наразі важливо, аби бізнес активно користувався можливості прямої взаємодії з владою, адже отримані дані будуть ретельно опрацьовуватися, а на виявлені проблеми реагуватимуть на найвищому рівні.
Відпрацьовувати штучний інтелект, вона буде постійно онлайн 24
Мала честь бути на презентації нової платформи, яка дозволить спілкуватися ближче владі і бізнесу. Пульс платформа вивчимо, подивимося в деталях, які можливості є на цій платформі, і будемо користуватися.
Формат роботи платформи – відкриті онлайн-зустрічі з представниками регіональної влади щотижня на базі ОВА.
умови війни, в яких ми всі живемо. Цей результат спільний, кропіткої роботи та стратегічного планування.
Раз на місяць – діалог з очільником обласної військової адміністрації, раз на квартал – регіональний форум за участі бюджетоутворюючих підприємств, профільних департаментів, очільників громад та інших учасників за запитом бізнесу. Усе задля конструктивного діалогу між владою та підприємцями.
В Україні різко зросла кількість хворих на кір. У 2024 році захворюваність зросла більш ніж у 6 разів порівняно з попереднім роком. Найбільше випадків було зафіксовано в Закарпатській, Чернівецькій та Одеській областях. Вірус легко поширюється під час дихання, кашлю або чхання інфікованої людини. Одна інфікована людина може заразити від 12 до 18 людей. Недуга може призвести до пневмонії, сліпоти, інфекції головного мозку, а також судом. Єдиний спосіб захиститися від хвороби – вакцинація. В Україні використовується комбінована вакцина КПК – кір, паротит, краснуха. Процедура безоплатна, препаратами забезпечені всі медзаклади, що надають послуги з вакцинації. Тривають підготовчі роботи для будівництва першого на Закарпатті реабілітаційного центру для військових. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Створити найсильнішу в Європі систему реабілітації – завдання, над яким ми продовжуємо систематично працювати. Поява сучасного реабілітаційного центру в Ужгороді є надзвичайно важливою як для регіону, так і для країни загалом, зазначив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Зазначається, що проєкт реалізовуватимуть на території колишнього пологового будинку. Передбачено реновацію будівлі та благоустрій прилеглої території під реабілітаційний центр. У межах проєкту планують оновлення приміщень, облаштування 4 палат інтенсивної терапії, розміщення загалом близько 100 стаціонарних ліжок тощо. Простір нового центру проєктували з урахуванням умов інклюзивності та доступності. У Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради. На пленарному засіданні розглянули 6 питань. Зокрема, про додаткове фінансування сил оборони та безпекових структур України. Детальніше про прийняті рішення розкажуть мої колеги. Сьогодні, 18 березня, відбулося позачергове пленарне засідання Мукачівської міської ради. На порядку денному 6 питань. Всі стосуються додаткового фінансування сил оборони та безпекових структур України. Зокрема, згідно з ухваленими рішеннями, кошти отримують військові частини А-4638, частин А-1405, А-4742 та А-4995.
Пропонується затвердити нову програму матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення військової служби військової частини А-4742 на 2025 рік. Даною програмою передбачається загальний обсяг фінансування 8 мільйонів гривень на потреби, визначені командуванням військової частини для придбання спеціалізованого військового обладнання. Прошу підтримати даний проект рішення. Він був також схвалений від профільною депутатською комісією і попередньо схвалений рішенням виконкому.
За 28, проти, утрималися немає. Рішення прийнято.
Згідно прийнятим рішенням, на потреби армії буде спрямовано 19 мільйонів гривень. Кошти забезпечать покращення матеріально-технічної бази, умови несення служби та підвищать оборонну здатність.
Залишок коштів, який склався на 1 січня 2025 року. Зокрема, йде мова на підтримку військового блоку в сумі 19 мільйонів гривень. А також прошу доповнити додаток 4, відобразивши в ньому номера рішень щойно прийнятих програм. Прошу підтримати даний проект рішення.
За 28, проти, утрималися, немає. Рішення.
В цілому, з початку повномасштабного російського вторгнення Мукачівська громада спрямувала на підтримку ЗСУ понад 1,3 мільярда гривень. На Закарпатті протягом січня-лютого 2025 року платники податків сплатили 385 мільйонів 546 тисяч гривень військового збору, який спрямовується на фінансування українського війська. Про це інформує Олексій Петриченко, начальник головного управління ДПС у Закарпатській області. За його словами, вказана сума цього податкового зобов'язання перевищує надходження аналогічного періоду 2024 року майже на 285 мільйонів гривень. Суттєве зростання насамперед пов'язане з впровадженням нових правил оподаткування, які набули чинності 1 грудня 2024 року. За результатами моніторингового візиту представника уповноваженого ВРУ з прав людини в Закарпатській області Андрія Крючкова із залученням фахівців Держпродспоживслужби у Рахівській лікарні виявлено ряд порушень. Зокрема, було оцінено реальний стан дотримання прав жінок на належну медичну допомогу під час вагітності та пологів, прав дітей і ветеранів, а також якість організації харчування пацієнтів, дотримання санітарних вимог і відповідальність лікарів стандартам доступності. За результатами обходів розроблено покроковий план усунення виявлених недоліків, зазначають представники Рахівської РЛ. До Закарпаття прибув евакуаційний потяг з Донеччини. 12 дорослих та 19 дітей залишили свої домівки через війну. На Донеччині, де їх домівки, прифронтові громади, які ворог безжально обстрілює щодня. У Мукачеві евакуйованих зустріли волонтери. Перепочивши після нелегкої дороги, люди вирушили до свого нового житла. Деталі за мить.
На Закарпаття прибув черговий евакуаційний потяг з Донеччини.
Тут у мене таке, це техніка, там таке чайники, прилади для того, щоб мультиварка, там, ну таке. А тут в основному мої речі. Ігрушок, на жаль, не дуже багато, ми не стали з собою нічого в основному такого брати.
Дитячий одяг, засоби гігієни та харчування – це те, що першочергово взяла з собою в дорогу із Добропілля, що на Донеччині, до Мукачева Ганна. Добиралася евакуаційним потягом разом із своїми 6 дітьми.
Останнім часом 6-7 там дуже бомблять. Вони дуже боялися. Зокрема, це були самі молодші, це Богданчик, Карина, оця, що біля мене була. І в основному середні діти, не, дорослі вже звикли якось до цього, а малеча, вона ж боїться.
Постійно під обстрілами окупантів і місто Краматорськ, звідки Олена та її 9-місячна донечка.
Сильно начали бомбить.
Краматорске и решили выехать. Мама не захотела, а мне ребенок как дороже, я выехала. Плохая обстановка.
Цим поїздом із Донецького напрямку приїхали на Закарпаття 12 жінок та 19 дітей. Допомагали вибратися з-під обстрілів сім'ям волонтери.
Я тільки сьогодні вночі повернувся з Донеччини, Дніпропетровщини, Харківщини. Ми ще 3 дні назад ми сажали родину в Новопавлівки, тому що ці всі люди, вони також Проліскою були евакуйовані. У нас гуманітарна місія працює в 13 областях України, в тому числі всі 9 прифронтові наші. Ми здійснюємо безпосередню евакуацію з небезпечних зон на Донеччині, на Харківщині, на Сумщині, на Чернігівщині, всіх цих областях і на Дніпропетровщині. Більшість цих родин нашими групами, нашими екіпажами вивозилися з зони бойових дій. Спочатку до транзиту в Дніпропетровській області до Павлограду.
На місцях евакуйовані сім'ї теж зустріли волонтери. З часу повномасштабного вторгнення представники гуманітарної місії «Проліска» вже вивезли з прифронтових територій понад 40 тисяч осіб. Їх розмістили у підготовлених приміщеннях у західних областях країни. Для цих жінок з дітьми підготували помешкання в місті Берегово.
На даний момент от з'явилися вільні місця, в тому числі Берегово, куди всі люди будуть заселені. Це абсолютно новий гуртожиток. Він тільки після ремонту. Проліска туди вклала понад 7 мільйонів. Там нова меблі всі нові, нова техніка. Він тільки-тільки, там ще ніхто не живе.
В обласній адміністрації кажуть, Закарпаття і надалі продовжить приймати вимушено переміщених осіб.
Зараз в області зареєстровано 110 місць тимчасового перебування. Зараз там проживає близько 4 тисяч осіб. Наявні вільні місця ще є, і ця цифра щодня змінюється, оскільки весь час створюються нові місця, тому що ми розуміємо, що потреба в евакуації буде.
Після короткого відпочинку волонтери допомогли сім'ям помістити речі в автобуси і доправити їх у нове помешкання, де вони зможуть розпочати нову сторінку власного життя.
За 3 роки на заході України зафіксували найбільше землетрусів. Загалом в Україні сталося 90 поштовхів, більшість з яких були непомітними. На території Закарпатської області найпотужніші землетруси зареєстровані 23 січня 2020 року та 27 жовтня 2021 року магнітудою 3 та 3,1 відповідно. Останній трапився у вересні 2024 року. Його епіцентр знаходився поблизу села Голубине, а магнітуда становила 2 бали за шкалою Ріхтера. Експерти зазначають, будь-яка гірська місцевість сейсмоактивна, тому що там багато розломів літосферних плит, тому й на Закарпатті їх так багато. Вони не глибокі, епіцентральні, тому великої загрози не несуть. Слід зазначити, що у 2025 році в Україні вже зафіксували 6 землетрусів.
Цьогоріч рекордно зросла кількість пожеж в екосистемах Закарпаття. Рятувальники з початку року ліквідували вже 655 загорань сухої трави. Горіли понад 699 гектарів землі. За аналогічний період минулого року зафіксували 135 таких пожеж, вп'ятеро менше. А за 2024 рік загалом трапилося 993 випадки. Щоб запобігти та протидіяти масовим пожежам, Держкомісія з питань ТЕБ та НС затвердила низку заходів. Цілодобовий моніторинг оперативної обстановки в екосистемах, проведення рейдів і патрулювань найбільш пожежонебезпечних лісових масивів та об'єктів природно-заповідного фонду, заборону розводити багаття у лісових масивах і рекреаційних зонах, тимчасові обмеження відвідувати лісові масиви і лісопаркові зони, виїжджати до них на автотранспортних засобах у період високого та надзвичайного високого класів пожежної небезпеки, проводити лісозаготівельні та інші пожежонебезпечні заходи тощо. На Закарпатті стартує серія благодійних забігів на підтримку ЗСУ. Вона складатиметься із трьох напівмарафонів та марафону, які пройдуть у Хусті, Ужгороді, Мукачеві та Буштині. Цього року планують рекордну кількість учасників і для них підготували чимало цікавих призів. Деталі в сюжеті.
Оздоровитися, позмагатися, а ще допомогти Збройним силам України. Закарпатці запрошують взяти участь у серії благодійних забігів.
Спорт в Закарпатті – це не тільки спортивні досягнення, це розвиток нашої економіки, це розвиток нашого туризму, це розвиток нашого молодіжних організацій. Департамент освіти підписав із головою громадської організації «Закарпатські спортивні події» меморандум, в рамках якого є дуже багато заходів, які зацікавився наші учні, зацікавилася наша молодь, зацікавилося дуже багато людей.
Цікаві марафони з різними дистанціями чекають любителів бігу у різних містах краю. Першим серію забігів відкриє вже 30 березня Хуст Хелф Марафон.
Вперше буде в нашому регіоні проведено чемпіонат України з напівмарафону і дистанції 10 км по шосе. І обов'язково потрібно згадати, що дистанція напівмарафону і 10 км також є офіційно сертифікованою. Що воно дає? Що кожен фінішер після того, як він перетне фінішну лінію, його час є офіційним. Очікуємо приблизно на Хустському півмарафоні, якщо взяти основні дистанції плюс чемпіонат України, близько 1000 учасників разом з дітьми.
Згодом за першість у бігу змагатимуться в Ужгороді. Тут марафон стартує 12 квітня. У Мукачеві бігатимуть 20 вересня.
Хочемо також в 2025 році провести по новому маршруту в Мукачеві. Також хочемо, і думаю, Андрій і колеги нам допоможуть, що з часом і ми сертифікуємо трасу в Мукачеві. Хочу повторитися, що всі наші заходи являються благодійними, і ми багато на цих заходах об'єднуємо однодумців, партнерів, друзів для допомоги військовослужбовцям.
А для переможців забігів підготували нову ексклюзивну нагороду.
Нагорода буде складатися із медалі, яку ми плануємо презентувати на першому нашому заході в Хусті, і, відповідно, від інші подарунки до тих, хто хотів би прийняти участь і отримати таку нагороду. Це участь у всіх чотирьох заходів, обов'язкова участь у West Carpathian Marathon на дистанції 42,2 кілометра, обов'язкова участь в одному з заходів на дистанції на півмарафон 21,1 кілометр і на власний вибір це можуть бути ще дві десятки або на вибір вже учасника.
Серію марафонів закриють 19 жовтня. Учасників чекає повний марафон у 42 кілометри, який стартує в Буштині, а фінішують бігуни у місті Хуст. Організатори планують дистанції як для початківців, так і для професійних бігунів. Окремі локації будуть представлені і для дітей. До участі запрошують всіх охочих.
На Закарпатті з пострілами затримували трьох порушників кордону. Рух невідомих на ділянці відповідальності відділу Ужгород виявили за допомогою камери відеоспостереження та вислали групу реагування. Прикордонникам довелося здійснити попереджувальні постріли вгору, щоб зупинити втікачів, які саме долали загородження. Один з чоловіків встиг подолати паркан, тож про це повідомили співробітників прикордонної поліції Словаччини. Інших трьох затримав прикордонний наряд. Порушники виявилися жителями Полтавщини. Вони зізналися, що вдалися до послуг невідомої особи, яка пообіцяла допомогти їм перетнути кордон. З переправником полтавці сконтактувалися через соцмережі. За послуги кожен сплатив по 4 тисячі доларів. Порушників доставили у прикордонний підрозділ. Їх справи буде передано до суду. На Закарпатті викрито канал незаконного переправлення громадян України призовного віку через кордон з Угорщиною. Серед затриманих 35-річний житель Закарпаття та неповнолітній, якого залучили до злочинної діяльності. Підліток мав стежити за місцевістю біля кордону або супроводжувати клієнтів до контрольної лінії. Під час слідчих дій правоохоронці вилучили 6 тисяч доларів, які організатор отримав за незаконне переправлення ухилянтів. Затриманому повідомлено про підозру, якщо його провину доведуть у суді, йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Розслідування триває, правоохоронці встановлюють інших можливих учасників цієї злочинної схеми. Вже 3 місяці небайдужі мукачівці збирають та плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Протягом цього часу їм вдалося виготовити вже 5 маскувальних сіток. Проводять свою діяльність активно та впевнено, адже точно знають, що наближають нашу спільну перемогу. Як плетуть сітки, бачили і наші журналісти.
Плетіння маскувальних сіток об'єднало небайдужих мукачівців, аби допомогти нашим захисникам. Декілька разів на тиждень волонтери відкладають свої справи заради благодійної мети.
Ми ходимо до церкви, і там запропонували плести маскувальні сітки.
Мы ходим в церковь.
Наші тут плетуть вже п'яту сітку.
Была такая пропозиция, и завтра мы вот все, то наши, все плетут уже пяту сітку.
І кікімори плетемо, я теж плела. Маскувальні сітки плетемо з 10 ранку до 13-14 години дня, 2-3 рази у тиждень.
И также кикиморы мы плетем.
Місцеві жителі долучаються до цієї благодійності, бо запевняють, що допомагати нашим воїнам для них в радість. Стрічка за стрічкою і потрохи маскувальне покриття починає набувати свого завершеного вигляду.
Все, що ми робимо, йде від душі.
То что идет отсюда, <laughs> вот это не щось таке.
Там немає нічого надзвичайного.
То наблизить эту перемогу, чтобы наши мальчики почувствовали, что о них заботятся, о них думают, о них
Всіх об'єднує одна мета – наблизити перемогу. Ми радіємо, що можемо чимось допомогти. Це приносить нам натхнення. Ми робимо все самостійно, нас ніхто до цього не примушує.
все организации, которые благотворительно работают только для того,
Ми між собою все вирішуємо і домовляємося та реалізуємо нашу діяльність.
Пані Валентина розповідає, працюють спеціальним матеріалом, який не промокає, адаптований під місцевість, куди її відправлять.
чтобы им там было комфортно, и чтобы у них в голове было только одно – перемога, перемога, и никаких других думок, которые отвлекали бы их от этого.
Ми це робимо, щоб наші хлопці відчули, що про них турбуються, про них думають всі благодійні організації, працюють тільки для того, щоб їм там було комфортно, щоб у них була тільки одна думка – перемога, і ніяких інших, які би відволікали від цієї цілі.
Ну, в общем, короче, все на перемогу, все на перемогу, все наши, не только и наши хлопцы, и наши волонтеры.
Робимо все задля нашої перемоги.
Потреб у маскувальних сітках нині навіть більше, ніж раніше. Потрібно маскувати і нову техніку, і позиції та бліндажі, кажуть жінки.
Ми зараз приєдналися, аби в наших воїнів була підтримка.
Приєдналась до них, чтобы с ними поддержать тоже наших улюблених воїнів.
Бачите, дівчата молоді. Нема байдужих, когось сьогодні немає.
И наблизить.
Прийдуть наступного разу.
Да, и видите, девчата, ну, молодцы, молодцы.
10-15 осіб долучаються до плетіння маскувальних сіток.
Нет равнодушных, нет равнодушных, приходят, иногда приходят и другие, кто-то приходит, и сегодня нет.
Найголовніше, аби хлопці відчули турботу, щоб у них там було харчування, одяг та все необхідне.
Волонтери закликають долучатися до плетіння сіток та допомагати нашим захисникам.
Водія АвтоВАЗ патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху у передмісті Ужгорода. Як повідомили представники патрульної поліції Закарпаття, під час спілкування з чоловіком інспектори помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Проте пройти огляд у лікаря-нарколога він відмовився. На водія інспектори склали адміністративні матеріали. Його оштрафували на понад 70 тисяч гривень. Крім того, на місце події викликали слідчих, адже чоловік ухиляється від виконання рішення суду щодо позбавлення водійських прав. В Ужгороді в результаті автотрощі постраждав один із водіїв. Зіткнення двох авто сталося на перехресті вулиць Минайська, проспект Свободи та Швабська. Попередньо 47-річний водій Toyota Land Cruiser на регульованому перехресті проїхав на заборонений червоний сигнал світлофору та допустив зіткнення з Opel Astra. Про це повідомляє прес-служба поліції. Унаслідок зіткнення 43-річного водія «Опеля» було госпіталізовано до лікарні з діагнозом забій грудної клітини. На водія винуватця складено адміністративні матеріали.
В Ужгороді презентували бібліографічний показчик «Василь Ільницький. Журналістика на зламі тисячоліть». Це четвертий випуск серії «Закарпатська публіцистика в іменах. Бібліографія», який підготувала Закарпатська обласна бібліотека, присвячений 65-річчю від дня народження журналіста, публіциста та редактора Василя Ільницького. Видання охоплює його багаторічний внесок у розвиток незалежної журналістики Закарпаття, а також містить понад 1000 публікацій, інтерв'ю та фотоматеріалів. Подію не оминули увагою і наші журналісти.
Василь Ільницький. Журналістика на зламі тисячоліть. Бібліографічний показчик презентували у обласній бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді. Автора вважають одним з фундаторів новітньої журналістики Закарпаття.
Я читав всі статті, всі інтерв'ю. Фактично це було джерело демократичних інформації, принципів, формування мого світогляда громадянського, особистого, сформовано в тому числі і газетою «Фест». А особисто я познайомився з Василем Івановичем, навірно, десь років уже 10 назад. Створили громадську організацію «Мементо Белум», «Пам'ятай війни». І фактично останні 7 років ми займаємося дослідженням військової історії, ми шукаємо військові цвинтарі, їх відновлюємо, ми їздимо на військово-меморіальні акції, події по всій Європі, на конференції, де доповідаємося. Зараз ми учасники європейського грантового проєкту «Від Альп до Карпат», де ми говоримо, пропагуємо нашу історію.
Це видання присвячене 65-літтю. Своєрідна мапа творчого життя Василя Ільницького. Це не просто книга про журналіста, а історичний документ про розвиток медіа на Закарпатті.
Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка має три бібліографічні серії. Це «Культура краю в особах», «Корифеї Закарпаття» і одна із найновіших серій – це «Закарпатська публіцистика в іменах. Бібліографія». Ця серія виникла в 2014 році і вже в цій серії є 4 видання. Це бібліографічні показчики про журналістів. Двоє – це виключно журналісти.
Від заміток про життя краю до глибоких історичних досліджень. У показчику 1145 бібліографічних позицій, що відображають творчий шлях публіциста. Серед його авторських збірок «Штрихи нашого часу», «Перші особи», «Обереги криниці знань» та публіцистика українського фронтиру.
Робота тривала досить довгий період, тому що Вперше цей бібліографічний показчик містить не тільки публікації, які були видруковані у газетах, журналах, розміщені на сайтах. А оскільки я починав свою творчу кар'єру на обласному телебаченні, то я зберіг і декілька десятків, скажімо, сценаріїв я з власних програм.
Показчик містить передмову колеги-журналіста, письменника, шевченківського лауреата Мирослава Дочинця, також кілька розлогих інтерв'ю з ювіляром, обкладинки книжок, фотоблок, додатки та іменний показчик. Видання слугуватиме і джерелом для дослідників та всіх, хто цікавиться журналістикою і історією Закарпаття.
З понеділка, 17 березня 2025 року, у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Закарпатській області за номером 0800 505 160 запрацювала багатоканальна гаряча телефонна лінія. Дзвінки безкоштовні для абонентів усіх мобільних і стаціонарних операторів України. Графік роботи: понеділок, четвер з 8 до 17, п'ятниця з 8 до 15:45. Фахівці гарячої лінії готові надати консультації з усіх питань, що належать до компетенції Пенсійного фонду України. Такими побачили основні події 18 березня журналісти М-студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.